Здоровенькі були олди. Є місця, куди не потрапиш, навіть якщо у тебе золоті погони й ключі від усіх дверей. І є місця, з яких не повертаються ніколи. У нашому світі це овіяна міфами Зона п'ятдесят один. Офіційно полігон у Неваді, неофіційно легендарне серце теорій змов. Про нього знають усі, але ніхто не бачив, що там насправді всередині. Розвельські тарілки, розтини прибульців, літаки, яких офіційно не буде існувати ще десятки років. Сотні чуток, тисячі запитань і жодної відповіді. А у світі Wolfenstein є власне таке місце, де легенди не вигадують. Воно саме і є легендою. Зона п'ятдесят два. Тут Райх зламав закони фізики, роздираючи на частини техномагічні пристрої Даати Худ. Тут народжувалася зброя, від якої блідли навіть німецькі генерали. Тут проводили експерименти, після яких слово «людина» втрачало сенс. Це була фабрика жаху, схована так глибоко, що навіть смерть не завжди могла вибратися назовні. Сьогодні ми зірвемо замки з обох цих об'єктів. Тож вмощуйтеся зручніше, вліпіть вподобайку та підпишіться нарешті на IgroTeka UA. І тримайтеся міцно, бо далі ми відчиняємо двері, за якими те, що ми не повинні були побачити. Зона п'ятдесят один. Фабрика міфів та технологій. Є місця, про які чули всі, але майже ніхто не бачив їх на власні очі. Місця, де навіть пісок знає більше, ніж люди за парканом. І якщо хтось таки потрапляв за цей паркан, повертався вже зовсім іншою людиною. Одне з таких місць – сумнозвісна Зона п'ятдесят один. На мапах її довго не існувало, або ж існувала, але без назви. Просто мертва ділянка пустелі в Неваді, розпечена сонцем із кількома будівлями та злітною смугою, яка наче впиралася у самий небосхил. Але все почалося не з прибульців і не з розтинів дивних тіл, а з холодної війни. У середині п'ятдесятих США терміново шукали майданчик для випробувань нової розвідувальної техніки. Тут, на колишньому полігоні для бомбардувальників, стартували тести літаків-шпигунів Ю два, машин, здатних літати вище й довше, ніж будь-що в небі того часу. А потім настала черга А дванадцять О Ікс Сі Арт, ще швидших і менш помітних. А у вісімдесятих злітно-посадкову смугу вперше торкнулися шасі легендарного Еф сто сімнадцять Nighthawk.
першого у світі серійного стелс-бомбардувальника. Секретність була абсолютною. База стояла в серці пустелі, далеко від будь-якої цивілізації. Навколо мертва зона на мапах, де не пролітали навіть пасажирські лайнери. Озброєна охорона патрулювала периметр цілодобово. І, кажуть, фотографа, який випадково опинився занадто близько, могли легко затримати та змусити стерти всі зроблені фото прямо на місці. Чим більше секретів, тим більше чуток. І перший гучний міф приклеївся до зони п'ятдесят один ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, після знаменитого інциденту в Розвелі. Тоді в Нью-Мексико впав невідомий об'єкт. Офіційно метеозонд, неофіційно іншопланетний корабель. Газети просто вибухнули заголовками про летючу тарілку, а поспіх військових у спробах зам'яти цю історію тільки підлив оливи у вогонь. Уже за кілька років у головах конспірологів склався пазл. Уламки з Розвела опинилися саме в зоні п'ятдесят один. Далі більше. Дивні вогні над базою, маневри, яких не здатний виконувати жоден відомий літальний апарат, зависання у повітрі, різкі розвороти без видимих рушіїв. Для одних це були випробування нових стелс-літаків і безпілотників, для інших – очевидна робота з технологіями не з цього світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому з'явилася справжня інформаційна ядерна бомба, адже в гру вступає Боб Лазар. Він заявив, що працював у підрозділі Ес чотири біля зони п'ятдесят один, де, за його словами, займалися зворотним інжинірингом іншопланетних кораблів та технологій. Лазар розповідав про дев'ять тарілок різних форм і розмірів, реактор на антиматерії та загадковий елемент сто п'ятнадцять, який нібито викривлював простір і час. Він дуже детально описав внутрішнє облаштування кораблів і принцип роботи двигунів, тому багато конспірологів йому одразу повірили. Слова Боба Лазара були як грім серед ясного неба. Уфологи та інші спеціалісти з навколонаукових сфер отримали поживний ґрунт для своїх припущень та досліджень. Але офіційні джерела назвали його слова вигадкою. Мовляв, немає жодних записів про його роботу, ні підтвердження про освіту. Та фанатів це не зупинило, бо якщо навіть хоча б половина його історії правдива, то Зона п'ятдесят один не просто військовий полігон, а найбільший архів позаземних технологій на планеті. Сьогодні простим смертним шлях сюди закритий. Офіційна версія: тут і досі тестують передові авіаційні системи, безпілотники, нові стелс-покриття та двигуни. Неофіційна – ті ж самі тарілки, уламки з Розвела і щось таке, про що ніхто не наважується говорити вголос.
А тим часом кожен новий вогник у небі Невади лише підкидає дров у це конспірологічне полум'я. Але є одне але. Усе це реальна американська історія. Ну, майже реальна. А що, як я скажу, що в альтернативній реальності ця технологічна казка мала зовсім інший фінал? Що секретна база з летючими апаратами, експериментальною зброєю і лабораторіями, які змінюють людей, опинилася не в руках Сполучених Штатів Америки, а в лапах Райху. У Wolfenstein вона існує, і називається вона Зона п'ятдесят два. Зона п'ятдесят два – лабораторія страху і неможливого. Ого, що за чорт? У них тепер є гігантські ракетні потяги. Такі були перші враження Біджея, коли легендарний борець з нацизмом потрапив до воріт у зону п'ятдесят два. Але ті потяги були не самими божевільними винаходами, схованими посеред пустелі Невади. Бо тут під тонами бетону й сталі нацисти зібрали найстрашніші плоди своєї науки, і жоден з них не створений для оборони. Колись це був об'єкт військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Але після поразки Америки Райх перетворив його на свою головну лабораторію заборонених проєктів. Тут нацистські вчені вивчали древні артефакти ордену Даат і Худ, розкладаючи їх буквально на атоми. Вчені працювали у залах, де стіни гуділи від випромінювання, а повітря було важким, ніби насичене чимось невидимим. Серед найнебезпечніших розробок – гігантські ракетні поїзди, напрочуд швидкі, здатні доставити заряд у будь-яку точку континенту за лічені години. Дай Глок – легендарний дзвін, який в нацистських міфах описували як генератор антигравітації або ж навіть портал у інші виміри. Пристрій, здатний зламати саму матерію часу та простору. Поруч силует Гаунебу, дископодібного апарата, що в реальній історії часто фігурує у теоріях змови як нацистський ен ел о. І навіть піраміда в секторі Оберкомандо – натяк на таємні бази глибоко під землею, які начебто могли існувати у світі Wolfenstein. Кожен з цих об'єктів був оточений просто неймовірною кількістю охорони. Деякі сектори мали маркування лише для обраного персоналу, через що сюди не заходили навіть генерали, бо знали, крок усередину і ти вже частина експерименту, а точніше піддослідний.
Атмосфера самої бази – це американські гірки жаху. Стерильні лабораторії з білими стінами раптово змінюються темними коридорами, де чути лише гуркіт генераторів і приглушені крики з віддалених камер. Відчувається, що ЗОНА п'ятдесят два – це не просто місце для створення зброї. Це фабрика перекроювання самої реальності під потреби Райху задля вічного панування на землі. ЗОНА п'ятдесят два стала настільки важливим об'єктом для Третього Райху, що все вище командування з Берліну у повному складі переїхало туди. Тому Біджей мав знищити базу, щоб звільнити Сполучені Штати з-під окупації та розпалити вогонь Другої американської революції. Саме після знищення зони п'ятдесят два вище командування Райху успішно евакуювалося на Венеру, нову ставку уберкомандування. І тут варто зупинитися, бо ті ж символи й машини, що ми бачимо в зоні п'ятдесят два у нашому світі, стали частиною легенд про нацистські летючі тарілки й антигравітаційні двигуни. Легенд, що напряму переплітаються з однією з найвідоміших історій двадцятого століття – інцидентом у Розвелі. Там, де офіційно впав метеозонд, а неофіційно об'єкт, який міг стати старшим братом тих самих Хаунебу. І що цікаво, місто Розвел не лише реальний центр уфологічних міфів, а й частина всесвіту Wolfenstein зі своєю власною, ще темнішою версією цієї історії. Готові її почути? Тоді з вас лише вподобайка та підписка, не більше. Розвел – ворота до зони п'ятдесят два. На поверхні це виглядало як звичайне американське місто серед пустелі Нью-Мексико. Яскраві червоні вивіски, їдальні з запахом ранкової кави та бекону, діти з прапорцями. Але все це в декораціях нацистської ідилії, бо Розвел став не просто черговим переможеним містом, а вітриною того, що Райх називав новим американським порядком. Щороку, а у тисяча дев'ятсот шістдесят першому особливо гучно тут проходили паради до Дня Перемоги. Десятки тисяч демонстрантів. Присутніми повинні були бути всі. Тільки спробуйте не прийти. На вулицях марширував Вермахт та ес ес. За порядком слідкував Ку-клукс-клан. Над головами ревли реактивні літаки Хо двісті двадцять дев'ять. Дрони ширяли над натовпом, скануючи обличчя та транслюючи пропаганду. Вулиці світилися усмішками, але це були усмішки страху. Біджей бачив це і ледь стримував лють. Подивіться на себе.
Ви святкуєте своє знищення? Але у Розвела була й інша, темніша історія. Задовго до приходу європейців тут, під пустелею, Даат і Худ сховали свої скарби, антигравітаційні та інші не менш вражаючі технології, здатні змінити хід історії. І вони все ж його змінили. Сет Рот, блискучий вчений та послідовник стародавнього ордену, розповідав, що це сховище на території Сполучених Штатів було найбільшим та найціннішим, збудоване більше як тисячу років тому. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому, коли Америка все ще билася в Європі, уряду США було відкрито таємницю древнього сховища посеред Нью-Мексико. Була надія, що ці антигравітаційні технології дозволять зупинити та перемогти Третій Райх. Але перший же випробувальний політ експериментального літального апарату закінчився катастрофою. Корабель розбився, і світ почув слово «Розвел» у зовсім іншому контексті. Цього разу доля посміхнулася нацистам. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому після капітуляції Сполучених Штатів Америки вони захопили й сам Розвел і дослідницький майданчик над сховищем, майбутню зону п'ятдесят два. Тут же у самому серці міста розташувався підземний вузол ракетних потягів, що постачали ресурси у глиб пустелі. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому під час одного з парадів Бласковіц, замаскований під пожежника, тихо зник з натовпу, щоб виконати свою місію. Пройшовши крізь мережу тунелів під містом, він дістався станції завантаження, а далі потрапив у зону п'ятдесят два і заклав ядерний заряд прямо в реактор. Евакуація під приводом торнадо врятувала мешканців міста, але не базу. Вона все ж була стерта з лиця землі разом з багатьма секретами Райху. Після цього Розвел ще довго залишався під контролем нацистів. Свого часу тут нишпорив оберкомендант Юрген Шлюссер, намагаючись дізнатися, як саме Біджей пробрався до зони п'ятдесят два. Але він не встиг. Влучний постріл його зупинив, а натовп, відчувши слабкість влади, вибухнув протестами. І от тепер, коли ми згадуємо Розвел, важко відокремити міф від правди. Бо чи то уламки стародавніх технологій Даат і Худ, чи щось значно старше й страшніше. Але саме тут почалась історія, яка й досі змушує людей підіймати очі в небо з одним запитанням: що ми тоді знайшли? І ще страшнішим, чи не повернеться воно знов?
Там, де закінчується правда. Неважливо, чи це пустеля Невади, чи вигаданий світ Wolfenstein. Принцип один. Чим більше дверей зачинено, тим сильніше хочеться дізнатися, а що ж за ними. Зона п'ятдесят один і п'ятдесят два існують на різних полюсах реальності, але обидві грають на нашій головній слабкості – ненаситній цікавості. Бо там, де офіційна версія закінчується, починаються легенди, а легенди завжди цікавіші за правду. Людина влаштована так, щоб шукати невідоме. Ми розкопуємо піраміди, занурюємося у глибини океану, зазираємо у чорні діри. Не тому, що там безпечно чи вигідно, а тому, що не можемо інакше. Реальна зона п'ятдесят один десятиліттями розпалює уяву тим, що за колючим дротом ховають щось не для наших очей. Історії про секретні літаки, розібрані ен ел о, інопланетні тіла та технології з майбутнього перетворили її на фабрику міфів, яка працює без вихідних. У світі Wolfenstein Зона п'ятдесят два – це перебільшення цих міфів до рівня кошмару. Ракети, антигравітаційні апарати, портали в інші виміри, експерименти на людях. Тут Райх не просто тестує зброю, він переписує закони фізики під свої потреби. І від цього вона лякає навіть більше, ніж її реальний прототип. Але парадокс у тому, що в обох випадках головний страх не у зброї чи іншопланетянах, він у нашому безсиллі. Ми розуміємо, там за стінами існують знання та сили, які ми не контролюємо і не розуміємо до кінця. І це б'є у саме серце людської природи. Бо знання – це влада, а той, хто має таємницю, завжди сильніший за того, хто лише здогадується. Wolfenstein показує цей страх у гротескній формі, але якщо придивитися, то реальний світ нічим не кращий. Секретні бази, проєкти з грифом «цілком таємно», технології, що з'являються без пояснень. Звичайно, що ми можемо вважати все це конспірологією, можемо сміятися з уфологів, але кожен з нас бодай раз ловив себе на думці, а що як хоч частина з цього правда. І, можливо, саме тому такі історії нас так чіпляють. Вони нагадують, що світ значно більший, темніший і дивніший, ніж нам з вами здається. І що десь у пісках Невади чи альтернативній історії Wolfenstein ховається відповідь на питання, яке ми ставимо ще з часів, коли вперше підняли голову до зірок. Ми що тут одні?
Післямова. У секретних підземних коридорах завжди тихо, там немає аплодисментів чи голосних парадів, лише робота, яку ніхто не має бачити. Саме в такій тиші народжувалися американські проєкти на кшталт «Мангуст» і «Блу Бук», коли військові роками шукали відповіді на питання, які офіційно не існували. Там же планували Starfish Prime – ядерний вибух у космосі, здатний змінити магнітне поле Землі. Інколи правда не потребує прикрас, щоб лякати. У дві тисячі дев'ятнадцятому тисячі людей з усього світу жартома зголосилися штурмувати зону п'ятдесят один. Більшість так і не зрушили з місця, але сама ідея стала вірусом, доказом того, що навіть у двадцять першому столітті ми готові кинутися до зачинених дверей. Хай там хоч колючий дріт і автоматні черги. У Wolfenstein Roswell і Зона п'ятдесят два – це вузли, де переплітаються неймовірні технології, викрадені наукові ідеї та амбіції, що перетворюють науку на зброю, а прогрес на інструмент абсолютного контролю. Тут секрети не лежать у сейфах, вони ревуть у небі реактивними двигунами, мчать на ракетних потягах і розривають простір порталами, які, можливо, краще було ніколи не відчиняти. Та у будь-якої таємниці є свій термін життя. Вона або розчиняється в забутті, або виривається назовні. Часто тоді, коли цього найменше чекають. Так було з розсекреченими документами Blue Book, з радянськими експериментами у космосі, з архівами, що роками тримали під замком, поки хтось не натиснув кнопку «Опублікувати». Ми не знаємо, чим закінчиться день, коли чергові бункери відкриють свої шлюзи. Це може стати світанком нової ери або останнім днем. А поки що кожна крихта правди, що просочується назовні, стає для нас сигналом. За бетонними стінами ще є те, що варте ризику. І коли настане мить, ми або змінимо цей світ, або побачимо те, що змусить нас пошкодувати. Дякую за увагу, бережіть себе та слава Збройним силам України!